Слава Ісусу Христу! Я перепрошую за технічні негаразди. У мене якісь проблеми з оновленнями. І як мене чути, будь ласка, напишіть. Хто знає, як налаштувати у додатку YouTube горизонтальну трансляцію, будь ласка, розкажіть. Тому що вимагає оновлення і в новій версії, оновленій версії YouTube не можу знайти, немає варіанту горизонтальної трансляції. Якщо хтось з цим знайомий, будь ласка, якось зв'яжіться зі мною, розкажіть, як це налаштувати. Мені це не дуже подобається зараз, якщо чесно. Воно якось не дуже тримається. Добре, почнемо. Чути добре. Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, чи нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч всім воїнам нашим допомогу ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні. На чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем. А щоб зміцнені силою Господні наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Так.
І просимо Господа, щоб Господь благословив наших воїнів, наших військ на скору повну остаточну перемогу, щоб посприяв усьому, щоб Україна отримала підтримку, далекобійну зброю, все необхідне для цієї перемоги, щоб за допомогою далекобійної зброї були знищені всі ворожі осередки ворожих ракет, дронів, всі виробництва військові ворожі, військовий ворожий флот, військові ворожі літаки і гелікоптери, ядерна ворожа тріада, щоб ворог був ослаблений, щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, можливостей, фінансів, всіх їх доходів від нафтових, газових їхніх родовищ, щоб ворог не зміг продовжувати, не мав змоги продовжувати наступальних дій, агресії, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали назавжди, відійшли в небуття. І щоб ніколи в віках наш ворог не зміг більше відновити свої міці, свої сили, свого впливу в світі і загрожувати Україні та іншим державам світу. Ми благаємо, щоб Господь все влаштував в свій власний спосіб, який лише йому одному відомий, в той день, в ту годину, таким чином, як він один знає. Рідненькі, також, до речі, забула привітати, хто святкує за юліанським календарем з Днем Святого Миколая, Чудотворця. Вітаю, вітаю. Ось Миколай, наш улюблений святий. І молимося, щоб Господь все вчинив диво. Ми віримо, що Господь, ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все здійснити, змінити в одну мить. І просимо, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб Господь явив свою милість на нас, порятував наш український народ. Просимо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед воїнів наших, щоб Господь порятував життя всіх людей, ну, України і дарував справедливий, переможний мир Україні нашій, процвітання і благоденство. Ми просимо за всіх людей, які потерпають від ворожих обстрілів, які в біді, в небезпеці постійно, при фронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Київщина, Чернігів. Ми молимо за всю Україну, яка під загрозою постійно. Благаємо, щоб Господь порятував <clears throat> Щоб Господь порятував життя людей, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшли засоби ППО найефективніші, Петріот та інші до нашої України, щоб наші сусіди західні допомагали нам збивати і знешкоджувати ворожі цілі, щоб Господь знешкодив всю зброю ворожу ще на їхній території. І щоб Господь, сила якого перевершує будь-яку силу в цьому світі, сам з небес своєю могутньою правицею захистив, закрив усі міста наші і села, наші домівки і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від дронів ворожих, щоб Господь захистив інфраструктуру, всю нашу енергетичну станції, підстанції, електростанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, атомні електростанції, всі вузли електросистеми і газотранспортної системи, всі об'єкти інфраструктури і військовий, транспортний, всі стратегічні об'єкти, щоб були захищені, скриті від ворожих очей, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимося за всіх наших людей, які на окупованих територіях, які там також в великій небезпеці, які наші люди, які моляться за Україну, чекають перемоги України, визволення території від окупації. Благаємо, щоб Господь порятував їх, визволив з в'язниці, катівень, відвів біду і щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. <clears throat> Ми молимося за всіх наших полонених воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримався в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей.
Ми молимося за наших полонених. Ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм вдалося пережити. Щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Молимось за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимось за тих, хто чекають своїх рідних, близьких, за всіх матерів наших, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях, які вони мають, щоб Господь полегшив їх тривоги, страждання і благословив кожному дочекатись якнайшвидше своїх рідних, близьких додому живими і здоровими. Також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цьому, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх, і зцілив їх, порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно і необхідно і були безпечно евакуйовані до шпиталів з нуля. Ми молимося за всіх, хто здійснює евакуацію поранених, за наших всіх волонтерів, медиків, парамедиків, водіїв, всіх дотичних до цієї справи, щоб Господь їх благословляв на цю важливу працю порятунку і оберігав їх від поранень, від раптової смерті, від полону. І молимось за всіх поранених воїнів, щоб Господь швидко відновив, зцілив, подав одужання, за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх охороняв, оберігав, зціляв, бо дітки – наше майбутнє. І молимося За всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів військових, медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованих територіях. Щоб Господь благословляв їх на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Вибачте, рідненькі. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, від ворожої злоби, від нападів ворожих, ракети, дронів, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Оборонною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких.
І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Твого визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це і істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, святий Миколаю Чудотворцю, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам, рідненькі, за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь наш український народ. Допоможе, порятує всім, хто потребує, хто в біді, в небезпеці. Благаємо, щоб Господь порятував життя наших воїнів, щоб ангелів своїх поставив поряд з кожним, щоб ангели Божі охороняли їх, оберігали, закривали своїми крильми вдень і вночі від раптової смерті, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Я рада бачити, що вас більше стає на ефірах. Я так розумію, що відновили світло вже багатьох. Як ви? Пишіть. І дякую, що долучаєтесь, дякую, що приходите. Вибачайте за певні технічні негаразди і ще буду намагатися владнати. Мирної вам ночі, рідненькі, бажаю ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Вітаю всіх, хто святкує завтра свято Святого Миколая Чудотворця. Любимо нашого Миколайчика, молимося і просимо про диво, щоб його молитвами Господь вчинив диво, щоб все влаштував так, як він один знає, і дарував нам мирне і тихе життя і перемогу нашому війську українському. Так. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, теплі сердечки, я бачу, за вашу підтримку, рідненькі, дякую. Мирної ночі. Хай Господь береже всіх вас і ваші родини. Христос посеред нас.